Ліцеїв, 3 колегіуми, 21 спеціалізована школа з поглибленим вивченням окремих предметів. Всі вони з кожним роком все розвиваються і вдосконалюються. З вересня 2010 року функціонує Василь Липовецька спеціалізована школа з поглибленим вивченням інформатики і інформаційних технологій Гусятинського району. Взагалі в цих закладах здобувають загальну середню освіту і поглиблено вивчають окремі навчальні предмети 13 550 учнів або 12,5% загальної кількості школярів. Разом з тим, слід зауваження зробити, що тільки один район, це Монастириський, до сьогодні не вирішив питання про створення закладу для талановитої молоді. Науково-дослідницької роботи в обласному територіальному відділенні Малої академії наук України охоплено 2500 учнів або 5,5% від загальної кількості учнів 8-11 класів. Діють 17 філій обласного відділення МАН України з метою залучення до науково-дослідницької роботи дітей сільської місцевості. У 2011 році у другому етапі конкурсу захисту взяли участь більше 300 учнів, членів обласного відділення Малої академії наук. З них 177 здобули призові місця, 43 брали участь у заключному всеукраїнському етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, де отримали 29 дипломів першого-третього ступеня. Крім цього, учні обласного